Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала в магазин Вацак, кондитерський дім. Подивимось разом з вами асортимент та ціни на торти. Скоро день закоханих, тож, можливо, комусь це відео буде актуальним. Всім приємного перегляду! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Торт вишенька шістсот гривень за один кілограм та сімсот п'ятдесят грамів. Можливо, можна взяти й менше, але точно не знаю. Торт тофі шістсот гривень за один кілограм вісімсот грамів. Все виглядає дуже апетитно. Вперше зайшла в цей магазин. Торт Наполеон п'ятсот тридцять гривень за один кілограм дев'ятсот грамів. Торт Доміно шістсот гривень за один кілограм та вісімсот грамів. Цікаво, чи можна купити шматочками, раз вони вже порізані. Торт Празький триста дев'яносто сім гривень за один кілограм триста п'ятдесят грамів. Торт Карамельний бриз, дуже гарний, я б спробувала, двісті шістдесят дев'ять гривень за дев'ятсот п'ятдесят грамів. Празький торт коштує сто сорок дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Жіноча примха сто сорок дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Торт Чорний принц майже триста гривень за дев'ятсот грамів. Та такий торт Міленіум двісті шістдесят дев'ять гривень за один кілограм. Тут ціни дешевше, ніж в магазині Рошен, але на смак не скажу. Пишіть, хто пробував. Асортимент великий. Такий торт Золотий горішок двісті шістдесят дев'ять гривень за дев'ятсот грамів. Торт Київ В, чи не зрозуміло, чи це Київ вечірній, це просто така назва, триста дев'яносто сім гривень за один кілограм триста вісімдесят грамів. Малиновий тарт триста шістдесят дві гривні за дев'ятсот п'ятдесят грамів. Вельвет цитрус триста шістдесят дві гривні за один кілограм. Вельвет оранж двісті двадцять шість гривень за дев'ятсот грамів. Такий торт нектарин триста дванадцять гривень за один кілограм та сто грамів. Було б добре, якби вони писали склад і який він всередині. Ціни доступні, це добре, якщо що, це не реклама, просто моя думка. Торт Вернісаж двісті сімдесят вісім гривень за дев'ятсот п'ятдесят грамів. Чорний ліс триста вісімдесят вісім гривень за один кілограм. О, який яскравий торт з морквинкою, називається Фруті, двісті шістдесят дев'ять гривень за п'ятсот двадцять грамів. Я б такий спробувала. Перейдемо до тістечок, ціна за сто грамів. Манго маракуя шістдесят одна гривня, фруктова корзинка п'ятдесят сім гривень, інші теж по п'ятдесят сім гривень, сердечка та різні види. Є тістечка по сорок чотири гривні, треба питати, що саме по якій ціні. Дуже гарно все виглядає. Рулети, ціна не бюджетна, дев'яносто чотири гривні за сто грамів.
Ваговий торт крем-брюле двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Такий гарний, з глазур'ю зверху. Люблю, коли вона хрумтить. Торт Тріумф тридцять шість гривень двадцять копійок за сто грамів. Тістечко Еклер тридцять одна гривня за сто грамів. Шоколадна салямі триста гривень за чотириста грамів. Це як ковбаска шоколадна, в дитинстві таку полюбляла. Торт Бабл Гам триста одинадцять гривень за шістсот п'ятдесят грамів, схожий на червоний оксамит. Торт пташине молоко п'ятсот тридцять гривень за один кілограм вісімсот грамів. Напевно, дуже смачний, легкий та повітряний. Торт Джаз триста двадцять вісім гривень за дев'ятсот грамів. Тірамісу триста вісім гривень за дев'ятсот п'ятдесят грамів. Ваговий торт шоколадка тридцять одна гривня десять копійок за сто грамів. Тропіканка тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Там якесь желе, вишня, ананаси, барви тридцять вісім гривень сімдесят копійок за сто грамів. Торт Вікторія шістсот гривень за один кілограм вісімсот грамів. Дуже гарний, зверху горішки, шоколад. Торт шоколадний чотириста двадцять сім гривень за один кілограм п'ятсот грамів. Такий торт празький триста двадцять сім гривень за один кілограм. Торт пташине молоко сто сорок дев'ять гривень за шістсот грамів. Це я прийшла на привоз, показую весь асортимент, що є. Торт шоколадний двісті дев'яносто сім гривень за один кілограм, трохи менший. Карамельний бриз триста дев'яносто сім гривень за півтора кілограма. Торт Міленіум триста дев'яносто сім гривень за один кілограм та чотириста шістдесят грамів. Такий торт День і ніч триста двадцять вісім гривень за дев'ятсот грамів, плюс подарунок якийсь. Торт Київ В триста дев'яносто сім гривень за один кілограм триста п'ятдесят грамів. Це варіант поменше. Торт Золотий горішок п'ятсот сімдесят вісім гривень за один кілограм вісімсот грамів. Написано щось про подарунок, можливо, якась акція. Торт Смайл п'ятсот тридцять гривень за два кілограма. Ще в них є згущене молоко з какао та без по п'ятдесят вісім гривень за триста грамів. Є об'єм побільше вісімдесят три гривні та сімдесят сім гривень. Вафельні коржі по тридцять сім гривень.
Пастила по сімнадцять гривень, є різні смаки. Чай теж є у них по сорок вісім гривень, двадцять п'ять пакетів, Ерл Грей, зелений, фруктовий, меліса. Загалом шість смаків на вибір, всі по сорок вісім гривень. Маршмеллоу сімдесят п'ять грамів сорок гривень у гарних подарункових пакетах. Мафін шоколадний з ванільною начинкою тридцять чотири гривні двадцять копійок за сто грамів. Зефір білорожевий сто двадцять вісім гривень за упаковку дев'ять штук. Гарно виглядає, можна взяти на подарунок з валентинкою. Панетон коштує сто дев'яносто гривень за п'ятсот грамів. Цукерки в коробках, курага двісті вісімдесят п'ять гривень за упаковку та чорнослив в глазурі двісті тридцять шість гривень. Корисні солодощі для тих, хто не любить начинки, а надає перевагу сухофруктам. Теж гарний варіант для подарунка. Це я вам вже показую ціни на вагові солодощі, печиво, зефір. Ціни доступні, все за сто грамів. Хоча не дуже добре видно, але асортимент справді великий. Печиво асорті, молочне по сімнадцять гривень за сто грамів, плісе тофі по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Також є цукерки на вагу для тих, хто не хоче брати в коробках, сорок одна гривня десять копійок курага і чорнослив тридцять сім гривень двадцять копійок. Дякую, що були зі мною. Напишіть в коментарях, які торти вам подобаються найбільше і що ви вже встигли спробувати. Цікаво почитати ваші враження.